Якщо тебе легко образити, то це відео не для тебе. Сьогодні я хочу поговорити про суперважливу тему, про яку мало хто говорить. Це позитив, який шкодить людям. В нашій голові позитив – це щось хороше, і як можна говорити про це в якомусь поганому ключі. Але чи бували у вас випадки, коли з вами щось стається, коли у вас якісь проблеми, але ви намагаєтеся це все приховати за усмішкою? Коли ви думаєте, та ні, все нормально, це мене, бла-бла-бла, все на краще, да, ви собі це говорите, або ще хтось там з близьких вам це говорить, і ви такі, та нормально, пройде, нічого страшного і все таке. Є речі, які потребують змін, потребують уваги і потребують реального бачення і зміни ситуації зараз, тут і зараз. Але є випадки, і в мене були такі випадки, я думаю, у вас були такі випадки, коли ви закриваєте на щось очі, коли вам щось не подобається, а ви цього не говорите, коли вам щось не підходить, і ви це не змінюєте, і ви прикриваєтеся позитивом, ніби все добре, ніби все класно, да, ви перед своїми близькими, друзями кажете, ні, все добре, все добре, але люди відчувають, що щось не так, і ви знаєте, що щось не так. І я про те, що коли у вас стаються такі періоди, такі моменти, не потрібно приховувати це за маскою позитиву, за маскою все буде добре, у мене все так класно, бла-бла-бла. Це все фігня, тому що рано чи пізно станеться момент, який просто змусить вас це змінити. Да? Наприклад, це може бути будь-що, це може бути пов'язано з вашими друзями, з вашою коханою людиною. Да? Наприклад, коли, ну, припустимо, вас ображають, да? І ви закриваєте на це очі, все нормально, а ми вже там давно спілкуємося, ми давно разом, ми добре знаємо одне одного. Ви нічого не говорите цій людині, і це все продовжується, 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 а потім через якийсь час в один момент ви просто вибухаєте і говорите, що це таке, мені це не подобається. Потрібно на початку, коли щось не так, вас не влаштовує щось на роботі, з близькими, друзями, в сім'ї, будь-що, щось, від чого вам погано, що вам не подобається. Не потрібно посміхатися, уникати цього, робити вигляд, що нічого не сталося, коли сталося, коли потрібно сказати, зробити, змінити, робити якусь дію. І для цього не потрібно посміхатися, для цього потрібно відійти на 10 кроків назад, подивитися на цю всю ситуацію тверезо, подивитися реалістично і не брехати собі, а свідомо розібрати і зрозуміти, що це мені не подобається. Так, можливо, я зараз щось скажу, щось зроблю, щось зміню, і інші мене засудять, або їм не сподобається, або, можливо, вони мені щось скажуть. Байдуже.
В результаті важливо, щоб ви просто себе спокійно відчували, щоб ви були щасливі і щоб ви жили в злагоді з собою. Іноді мені говорять про те, що це ненормально, це недобре, як же так можна, потрібно бути вихованим, потрібно бути вічливим і так далі. Це все супер. Я вважаю, що людина може бути вихованою, вічливою, тактовною і так далі. Але при цьому ставити якісь кордони і межі. І не дозволяти іншим людям з вами говорити і поводитись так, як їм це зручно. Це моменти, коли людина може, наприклад, дозволити собі щось сказати в твій бік, зробити в твій бік, збрехати тобі, підставити тебе і ще щось. Це не окей. І знаєте, коли це маленькі моменти, ви звертаєте на це увагу, але ж нічого страшного, але насправді страшного. Це лише початок, тому що, як говорять, люди тебе випробовують в такі моменти, а потім вони дають тобі дозу більше, більше і більше. І вам це буде не подобатись, але так як ви нічого не сказали на початку, а посміхнулися або зробили вигляд, що цього не сталося, то потім це призведе до того, що вам буде це не подобатись більше і більше, і одного дня ви зірветеся, вибачте, але так. Щось дуже довгий вступ. Усім привіт, мене звати Катя. Сьогодні буде тема про позитив, але недоречний позитив, токсичний позитив, який вам може шкодити, коли ви закриваєте очі на те, на що не потрібно закривати, а потрібно реагувати відразу. Потрібно зазначити також момент, що я по житті оптимістка, я по житті дивлюся на все світло, ясно, з почуттям гумору і так далі. Трішки кавуськи, бо зараз вихолоне буде недобре. Я сподіваюся, я сьогодні не буду жартувати. Дуже хочу, щоб це відео було максимально просте, інформативне, і я хочу передати все ж таки своє бачення стосовно цього. Я хочу донести той момент, щоб люди були усвідомленішими в своїх діях і в тому, як вони живуть. Давайте коротко, що таке токсичний позитив. В принципі, ви маєте зрозуміти, що це означає, да, коли ти маєш бути завжди позитивним, завжди в ресурсі, завжди класним, завжди усміхненим, і, в принципі, в тебе ніяких проблем не має бути. Тому що якщо в тебе виникають якісь проблеми, то, знаєте, є такий момент, що інші твої, наприклад, друзі або знайомі, вони можуть навіть порадіти за це. І люди просто намагаються показувати, що в них все класно, що в них все добре, що вони завжди ідеальні, виспані, в ресурсі. Да, це цей момент, коли дівчина прокидається в 5 ранку, йога, потім вона відкриває всі свої чакри, потім біжить марафон, приходить додому, да, вона не втомлена, вона наповнена силами, вона починає готувати їсти, прибирати, і вона така вся просто щаслива, і в неї все окей. А в неї, не знаю, там чоловік, який зраджує, або її ображає, або який їй не допомагає. І вона на це закриває очі, і вона така вся в ресурсі, і все так добре, і вона так себе обманює, що просто капець. І в таких моментах головне потім себе не накручувати, не думати, не додумувати, не робити сценарій в своїй голові, а просто розібратися, включити ясність мислення, включити свою свідомість, і коли вам щось не підходить, просто сказати це людині. Якщо людина вас не розуміє, до побачення. Просто.
Іноді ігнор – це дуже класна штука. Часто читаю про те, що ігнор – це токсично, бла-бла-бла. Ви знаєте, я вважаю, що це не токсично. Токсично – це коли ти просто ігноруєш, але перед тим в тебе не було ніяких дій. А коли, наприклад, тебе щось не влаштовує, ти про це говориш, ти про це заявляєш, ти кажеш, мені не подобається оце, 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 я б хотів змінити, мене це ображає, я відчуваю себе так. І людина, наприклад, не розуміє, вона дивиться на тебе, така угу, угу, а потім все рівно робить по-своєму, то це абсолютно окей просто уникати цього контакту з нею, тому що ти розумієш, що ця людина, ну просто вона робить те саме. І тоді ось ця дистанція, вона абсолютно адекватна і усвідомлена. Якщо людина не розуміє, то вибачте мене, що з нею робити? Ти ж не можеш її змінити. Змінити людину – це дуже складно. Тому в моєму житті бували моменти, коли я просто уникала або відсторонювалась, або завершувала якийсь зв'язок з людиною, яка просто мене розчарувала, або яка просто не розуміє мене. І це абсолютно нормально. Це окей, коли люди не розуміють одне одного. Я думаю, в кожної людини це траплялося. Але я про те, що коли ти чесний з собою, коли ти говориш, що щось тобі не подобається, і ти б хотіла це змінити, і ти себе ніяк не намагаєшся підбадьорити, що нічого страшного, ти не закриваєш очі на це, ти просто береш і робиш. І коли ти змінюєш це, коли ти робиш якісь дії для того, щоб полегшити свій внутрішній стан і змінити це, то ти 100% будеш краще себе почувати. Вже зрозуміли, які ознаки оцієї токсичної позитивності. Це коли ви обдурюєте себе, вдаючи, що все окей, да, коли ви говорите, все буде добре, та все нормально, нічого страшного, це пройде і так далі. Нічого не пройде. І коли вам теж говорить це хтось із ваших близьких і так далі, нічого страшного, все буде нормально. Ви знаєте, з одного боку можна зрозуміти цих людей, вони намагаються вас втішити. Але насправді я вважаю, що коли в людини стається якась така ситуація, то потрібно просто її зрозуміти, прийняти і вислухати. Коли стається щось погане, людина, звісно, сумує, їй не весело. І в цей момент, якщо вона захоче тобі розповісти, вона поділиться з тобою. Якщо людина не веселиться, нічого страшного. Знаєте, я коли приходжу на роботу, я завжди знаю настрій, я знаю темперамент і характер своїх колег на роботі. І я бачу, коли там в когось якісь проблеми, труднощі. І Я просто вислуховую людину, я розумію людину, і я запитую, якщо людина хоче відповісти, вона відповідає. Іноді я просто навіть не чіпаю її, і людина сама починає цю тему. І найголовніше, і що потрібно людині в такі моменти, це просто поговорити, відкритися, якщо вона захоче. Вона хоче, щоб її почули, щоб її зрозуміли, щоб її вислухали. Це, знаєте, оцей момент, коли, я думаю, зараз кожна дівчина мене зрозуміє, от коли ти зустрічаєшся з хлопцем і ти, наприклад, прийшла втомлена з роботи, або в тебе щось сталося, або в тебе там щось не виходить, або ще щось, будь-що. І ти просто хочеш виговоритися йому, щоб він сказав: да, да, ти така молодець, ти так втомилась, ходи, я тебе обніму. Розумієте, ти хочеш просто, щоб тебе почули, тебе зрозуміли, тебе підтримали. Але чоловіки, вони мають таку здатність, от в них так якось налаштована психіка, що вони хочуть відразу тобі допомогти і вирішити твою проблему. Тобто, якщо ти говориш, там, я втомилась на роботі, він може сказати: так не працюй так багато, або звільнися з цієї роботи. Насправді, дівчата в цей момент хочуть чути просто слова підтримки, хочуть побачити якусь любов, просто щоб її обійняли, сказали: да, ти така молодець. І так. Тому намагайтеся бути більше все ж таки свідомішими, і коли щось іде не так, як вам потрібно, не так, як вам подобається, коли у вас внутрішньо виникає відчуття, що вам це не подобається, або що вам щось здається, то повірте, це потрібно змінювати, це потрібно проговорювати. Іноді ми собі дуже накручуємо, що щось може статися, просто, не знаю, якийсь капець після того, як ви скажете. Повірте, іноді, коли ти проявляєш, наприклад, говориш свою думку, що тобі щось не так, або ти хочеш щось змінити, люди можуть на це відреагувати окей. Люди ж не можуть читати ваших думок, що щось не так. Ви просто це сказали, і все, питання вирішилось. Може бути так, що питання не вирішиться, і вам доведеться, ну, тобто, робити якісь кардинальні зміни. Знову ж таки, багато проблем в нашій голові. Ми можемо собі щось накрутити, додумати і так далі. І це, знаєте, може ще більше нас заганяти в ось цю якусь, ну, депресію, не депресію, тобто в ось цей негативний стан. Я думаю, ви мене зрозуміли. Тому намагайтеся відразу справитися з цим. Повірте, емоції проходять швидко. Головне потім не робити сценарії негативні якісь в своїй голові, а просто сісти ясно, подивитися на цю всю ситуацію і, знаєте, ніби абстрагуватися, не варитися в цьому всьому, а подивитися ось так збоку на ось цю всю ситуацію. Це насправді може виглядати не так страшно, як ви це все собі придумали. Чому ось ця токсична позитивність, вона може бути небезпечною? Тому що найголовніше, ви придушуєте свої емоції.
Ви не даєте їм проявлятись. А як відомо, коли людина пригнічує себе, коли вона не говорить те, що їй не так, коли вона не проявляє свої негативні емоції, то вони всередині накопичуються, і потім вони або перетворюються в якусь депресію, в якусь хворобу, в ось цей, знаєте, постійний стан незадоволення усім і так далі. Вам це потрібно? Не потрібно. Для того, щоб цього не було, потрібно просто проживати ось це все відкрито. Звісно, усвідомлено, не робити якихось дурних вчинків, а просто зрозуміти, що вам це не окей, ви це говорите, а про те, щоб не закриватися в собі, тому що інші люди теж відчувають, коли в когось з ваших близьких щось не окей. Не потрібно робити ось це внутрішнє насильство над собою, коли це можна змінити. І не слухайте інших людей, які намагаються вам, не знаю, щось нав'язати, якусь свою думку, що ти надто любиш себе. Оце да, оце звинувачення, так погано любити себе. Любов до себе – це не коли ти якась егоїстична людина, це коли ти робиш щось, щоб тобі було краще, щоб ти був спокійний, щоб ти був щасливий. Тому що коли людина щаслива, вона і по відношенню до інших щаслива. А коли людина нещаслива, то вона по відношенню до інших може бути ось цією токсичною людиною, да? Маніпулювати, ображатися, не говорити і так далі. Кому це потрібно? Нікому. Тому, знову ж таки, будьте добрим до себе, розумійте себе, будьте чесним собою. А бути чесним собою – це просто дивитися реально на проблему, усвідомлювати її і вирішувати її, і говорити про це. І коли ви це будете робити, ви будете відчувати, що вам краще. Трішки перейдемо до того, хто поширює цю всю історію про позитив. Зараз в Інстаграмі, Фейсбуці, так всюди, в принципі, ось цей момент, цей культ позитиву, духовності, історії про те, що потрібно бачити всьому щастя, любов, да, радість, веселки і так далі. Коли ми дивимося блог людей, в яких там мільйони підписників, вони дуже багаті, вони прокидаються вранці, в них все ідеально, вони завжди продуктивні, вони завжди щасливі, в них все добре, в них все класно, вони такі дуже, дуже завжди в ресурсах. З одного боку класно, і я не перечу цьому, але давайте не будемо втрачати зв'язок з реальністю. В реальності є моменти, які не такі яскраві, не такі рожеві і не такі, знаєте, феєричні. В нашому житті є багато якихось проблем, якихось нещасних випадків, чогось, що нам не подобається. І абсолютно адекватно, да, Переживати це так, як це має бути, тому що, повірте, в соціальних мережах вам не будуть оці блогери розповідати про те, що в них щось сталося, в них зламалася машина, в них кинули на гроші, в них, не знаю, якийсь курс не запустився, в них те, те, те. Вони не будуть показувати це і не будуть показувати, як вони це все переживають. Ну, може хтось, але це все ви знаєте, як відбувається. Особливо дівчата, які мене зараз дивляться. Дівчата, ви ж знаєте, як це все трапляється. Я оце недавно дивилася оці розбори на оцих щасливих, благополучних блогеринь, да, які завжди в ресурсі, які завжди щасливі. Давайте будемо називати речі своїми іменами. Те, що показується в інтернеті, і те, що є в реальності, це зовсім різні речі. І так як ми живемо в реальності, трапляються різні випадки, різні люди, різні ситуації. Тому абсолютно окей, коли щось стається не так, як ви того хочете, і коли потрібно щось змінювати. І навіть ось ці всі успішні люди, ось ці всі блогери і так далі, вони теж мають купу таких моментів, які потрібно вирішувати. Давайте ми теж не будемо закривати очі на якісь наші проблеми, на якісь наші складні ситуації, а просто будемо це вирішувати, свідомо дивитися на ситуацію, не посміхатися і говорити, ну нічого, це пройде. Це не пройде, якщо ви з цим нічого не зробите. Просто будете мовчати, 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 будете страждати внутрішньо, не говорити, розуміти, що вам це не подобається, і просто мовчати, і, ну, Боже, це так сумно. Я вважаю, що кожна людина повинна все в своєму житті підлаштовувати під себе для того, щоб вона була внутрішньо спокійна і щаслива. Все. І повірте, якщо, наприклад, ви зустрічаєтесь з якимось хлопцем, який вас не любить, не цінує, ви просто йому говорите: ти знаєш, мені не подобається, я себе погано відчуваю, в мене отакий емоційний стан і так далі. І все, і розійшлися. Він знайшов собі таку дівчину, як ви. Ти собі обрала хлопця, який тебе любить і цінує. Так само і на роботі. Вам не подобається, наприклад, заробітня плата, колеги, шеф, не знаю. Ви просто сказали: ви знаєте, мене не влаштовує ось це, ось це. Я там, наприклад, або втомлюся, або це, я розумію, що це та робота, яка мені не підходить, і все, і пішли, знайшли собі іншу. В чому проблема? В чому кайф оце мовчати, сидіти, дивитися на це все, терпіти, кожного разу ходити на роботу, яка тобі не подобається, яку ти не любиш, і потім приходити і жалітися. Тепер давайте поговоримо, що робити з цим. Я вже трохи точково розповіла, але справжня робота над собою і над своїм життям починається не з усмішки, а з визнання і усвідомлення ситуації. Коли вам щось не подобається і не підходить, ви це розумієте, ви це відчуваєте. Все. Ви маєте усвідомити, як ви хочете, І що ви хочете змінити. Після того ви просто це проговорюєте, ви це кажете. Все. І це або змінюється, і супер, да, феєрверки, або не змінюється, і ви говорите: я все розумію, все нормально, до побачення. Все. Коли трапляються якісь складні періоди, і ви мовчите, ви це все приймаєте, ви це все прокручуєте, думаєте, аналізуєте, накручуєте себе, не даєте внутрішнім своїм емоціям проявлятися, то ви варитесь в цьому якомусь котлі, який вас постійно пригнічує, придушує. І у вас вбивається ось ця творча сила, енергія, ви зливаєте всю свою якусь енергію, яку ви могли використовувати для того, щоб допомагати іншим, для того, щоб щось створювати і так далі. Ви вбиваєте це все, тому що ви нічого не говорите, тому що ви це все ковтаєте, тому що ви просто мовчите і так далі. Ви розумієте, що це виглядає дуже страшно. Це виглядає взагалі не класно. Вам це подобається? Я думаю, ні, мені б не подобалося таке. Тому що в мене були випадки, коли я мовчала і не говорила трішки більше, ніж воно потрібно. І ви знаєте, я просто в один момент сказала: стоп. Мені не подобається, sorry. І все. І зазвичай люди, коли ти їм говориш про щось, вони такі: ту-ду-дум, я зрозумів, або я зрозуміла. А це потім може знову повторитись, або не повторитись. А коли у вашому житті відбуваються події, які вам не подобаються, які вас пригнічують, після яких ви не можете спати або засинаєте з думкою, як вас це бісить, як вам це не подобається, які ви нещасні, що ви хочете це змінити, але не наважуєтесь, що ви хочете щось почати, але не робите цього, що ви хочете звідкись піти або щось залишити і цього не робите, тоді ту-ду-ду-дум, дзвіночок, треба якось дзвіночок сюди вставити. Тоді потрібно замислитись, да? Тому що в цей момент ваші думки, вони спрямовані на ось ці негаразди і на ось цей стрес, страждання, а не на те, щоб щось робити класне, щоб от якраз дарувати цьому світу свій позитив, натхнення і так далі. А це відбувається щиро і класно тоді, коли у вашому житті всі ваші сфери знаходяться на тому рівні, на якому вам подобається і потрібно. Звісно, ми самі будуємо наше життя і бувають моменти, які дійсно там можуть бути якісь складнощі, труднощі і так далі. Але я більше за те, що коли виникає щось, що вартує вашої свідомої уваги, прийняття і змін, то потрібно це робити, тому що ви будете нещасливі. Ви хочете бути нещасливі? Ні, я теж не хочу. Давайте на завершення. Життя, воно полягає не в постійному щасті.
Воно полягає в тому, щоб бути собою і бути справжнім, незважаючи на будь-які обставини в своєму житті, бути чесним з собою, бути відкритим з собою і давати емоціям, стану, ось цьому, що відбувається, прожитися, якщо це можна так сказати, прожитися, є таке слово? Ну, ви зрозуміли мене. Коли людина свідома, коли вона чесна з собою, коли вона любить себе, коли вона приймає себе будь-якою, то дуже важко їй бути нещасною, правда? Тобто їй важко бути нещасною, тому що вона свідомо розуміє, що коли їй щось не подобається, вона це скаже, вона це змінить, вона буде якось діяти для того, щоб змінити це в інший бік. Розумієте? І немає такої формули, що ти один раз щось зробила і все, і це вже на все життя. Ні, ми проходимо різні етапи нашого життя, і злети, і падіння бувають, і це абсолютно нормально, це всіх людей є. Потрібно просто навчитися бути чесним з собою і розуміти, що це відбувається, да, на краще для вас, але не затягувати це, не затягувати це надовго, тому що це буде вас ще більше ніби подавляти. Потрібно відразу робити щось, щоб змінити це. Не втікайте від негараздів, не ховайтеся в свій ось цей панцир і не думайте про те, що воно саме якось пройде, воно саме якось вирішиться. Ні. Дуже часто в таких ситуаціях потрібна саме ваша активна увага, ваша активність і безпосередньо ваша дія. Не забувайте бути усвідомленими і коли, дуже важливий момент, всі емоції мають проживатися і не застрягати ось тут всередині, тому що потім буде халепа, потім будуть походи до психологів, психотерапевтів і так далі. Будьте чесним, відкритим для себе. Все, і тоді ви будете жити круто, і тоді вам не доведеться ось це розбиратися з собою через 10, 15, 20 років. Просто будьте в моменті справжнім. Все. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, воно було інформативним для вас. Я не мала якогось чіткого сценарію, я просто розповідала більше з власного досвіду, з моїх власних думок, тому що я пам'ятаю себе, коли я ось так вчиняла, закривала очі, нічого не говорила, і як я себе почувала. І як в один момент стала ситуація, яка мене змінила, і після того я просто завжди вирішую і завжди говорю про те, що мені не окей. Все, гарного вам дня, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно було корисним для вас, підписуйтеся, пишіть мені коментарі, я це все читаю. Мені буде дуже-дуже приємно. Все, па-па-па-па!